3-4 серпня відбулась Всеукраїнська проща до Крилоса, приурочена до 1025-річчя хрещення Київської Русі та Року віри. На другий день прощі у неділю десятки тисяч вірян взяли участь у архієрейській божественній літургії, яку очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні із архієпископом і митрополитом Івано-Франківським Володимиром Війтишиним, а також митрополитами і екзархами інших єпархій, які прилучилися до величної духовної події.
На величну духовну подію в історичний Крилос, колиску Галицько-Волинської держави, сходилися і з'їжджалися прочани з усіх куточків Прикарпаття і з багатьох областей України. Більшість гостей бували тут і під час попередніх прощ.
Кожен рік ми приїжджаємо на цю прощу в древній Галич, наш історичний центр, духовний центр.
Минулого року я тільки возив людей сюди автобусом. Сьогодні, цей рік вже вдалося мені тут побувати, попасти на прощу.
Чимало прочан діставалися Крилоса пішки, тож на святу літургію чекали тут ще від суботи.
Цікаво було, як взагалі як це проходить, взагалі як вночі правиться, дуже цікаво. Просто чисто для себе хотіли подивитися, як це все відбувається.
Тут такий дух, Божий дух. І Пресвята Богородиця дає великий дар зцілюватися і дає цілий рік, щоб жити далі і жити добре.
Окремі прочани прибули в Крилос після відвідин інших святих місць.
Ми вже були на такій прощі під Львовом і сьогодні приїхали сюди.
Наша нація є християнська нація, ми повинні сповідувати християнство і у нас обов'язок бути на службі Божій.
Цьогоріч, до речі, вже вдруге очолити архієрейську службу Божу мав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, приїзд якого став ще однією знаковою подією недільного дня. Владику вітали оплесками і, звичайно, хлібом-сіллю.
Тож дай вам, Боже, багато сил, здоров'я, хай працю вашу Бог благословить, щоб пастирем Христовим в Церкві Божій ви послужили ще багато літ.
Подякувавши за привітання, блаженніший Святослав під спів церковного хору попрямував до місця відправи архієрейської божественної літургії, яка проходила у співслужінні з архієпископом і митрополитом Івано-Франківським Володимиром, митрополитами та екзархами Львівської, Сокальського, Жовківської, Коломийської, Чернівецької, Одесько-Кримської та Стрийської єпархій.
Провідною темою Патріаршої прощі стали наступні слова блаженнішого Святослава, з якими він неодноразово звертався до вірян.
Бадьорися, сину, бадьорися, доню, відпускаються тобі гріхи твої.
Слова ці мають глибокий зміст, бо гріх – це лихо і хвороба людини, і лише душа оживляє тіло, тож треба оновити віру, аби отримати прощення гріхів і жити у злагоді із Богом і з собою.
Так важливо, щоб ми, християни, святкуючи свій ювілей в Україні, не вдавалися лише до зовнішніх ознак тих чи інших помпезних подій у святкуванні, але оновили своє християнське життя і жили з Богом кожного дня, виконуючи Його святі заповіді. І тоді ми зможемо зрушити усе тіло нашого суспільства, як це сталося 1025 років.
Приємно, що ці прості, але змістовні слова знайшли відгук у душах прочан, що були присутні на літургії.
Враження незабутні, проща дуже всім сподобалася, особливо вчорашнє нічні чування. Незабутньо.
Я вважаю, що такі прощі, які зараз відбуваються, вони мали би з року в рік збирати чимраз більше і більше людей. Маючи з нагоди порівняти минулого року і цю, бачу, що людей чимраз більше і більше сюди приходить, бо це є історична проща.
Серце переповнює повністю радістю, і я дивлюсь на людей, які також усміхнені, всі радості, в мирі, немає якогось такого ажіотажу, тому це дуже радує. І дякую всім, бажаю Божого благословіння.
А сам блаженніший Святослав по закінченні служби, спілкуючись із журналістами, висловив щиру радість від того, що на прощу прийшло багато молоді.
Мені дуже приємно. Тому кожна проща – це є молодіжна проща. Молодь ставить і перед своїми батьками, і перед вчителями, і перед церквою важкі питання. Чому? Тому що вона шукає життєво важливі для неї відповіді. І ось коли, скажімо, старші покоління не вміють самі собі вияснити і дітям пояснити, то часом тоді молодь починає шукати де-інде. Але в нашій церкві справді я бачу, що той діалог між церковними духовними наставниками і молоддю, він дуже інтенсивно розвивається.
А кожен такий діалог – це шлях до пошуку миру, любові і злагоди. І найбільший підсумок Великої прощі у Крилосі полягає у тому, що віряни дійсно відчули ту силу віри, яка їх єднає і веде до добра.
Треба бути ближче до Бога, до тих духовних цінностей, які є в нашого народу.
Берегти їх, примножувати.
Щаслива у Бога в тому, що я сьогодні можу бути на цьому святому місці. І дякую Господу Богу за те, що Він зібрав стільки прочан на цьому місці. І всім бажаю здоров'я, віри, щастя, любові, добра і ніколи нікому не чинити зла.
Воістину сказано: бадьорися, сину, бадьорися, доню, відпускаються тобі гріхи твої. Василь Теслюк, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.